Питанням наші воїни на Сході дуже часто визначають свій чужий. Я думаю, ті, що дійсно були на Сході, не дадуть мені збрехати. Так це чи ні. І чесно скажу, дуже прикро, що це таке сталася прикрість в нас в міськраді, в Ківерцях, що дійсно багато говорять, пишуть, обговорюють. Знаєте, я й навіть говорити про це не хочу. Ми з Славіком говорили: Славік, іди сюди. Давай закриємо те питання раз і назавжди, те, що ти мені казав. Ходи до мене.
Так ми закрили його.
Як? Ну, я спеціально, я знав, що таке буде, я нашу розмову з тобою в бусі записав на диктофон. Ти обіцяв мені зовсім інше. Так що вибач.
Я слухаю тебе.
Ти мені пообіцяв, що ми прийдемо, пожмемо руки і розійдемося. Я навіть заяву заберу. То, що для мене це не важливо, взагалі не принципово.
Ні, ну почекайте, ну хай людина скаже, нема питань.
Дайте я докажу, да, не перебивайте, будь ласка. То, що він визнав, він каже, ну, згарячу щось там може й ляпнув, може щось. Я не хочу розбиратися, кажу чесно. Що було чи не було, це вже, як говориться, історія. Треба переступати, я був на комісії, хай голова не дасть мені збрехати. Я вас просив, працюйте, хлопці, то що учасники АТО чекають результатів вашої роботи. І ті чвари, я почув щось, я прийшов на комісію, я когось образав на тій комісії, коли я був присутній. Будь ласка, щоб потім не перекручували.
Ніхто ж такого не говорить ніхто.
Писалося багато. Я просто кажу, чого...
Що ображав на комісії?
Почекай.
Ні, ні.
Чого я в такому діалогі буду вести? За цю колотнечу я Славіка не разу не образив. Нікого навіть і не згадав. Не. Кажу чесно, в мене немає часу на ці дрібниці. То, що хлопці знають, ми більше зараз займаємося допомогою нашим сімей, які загинули, сім хлопців. Інше питання, що постійно лікуємося, от ми з госпіталя мусили сьогодні приїхати, бо нас попередили, що збирається сесія по моїй заяві. Я не просив сьогодні сесію збиратися. Кажу чесно, мені прикро от в цих распрях приймати участь. Якщо Славік мені обіцяє, що на сесію я вийду, пожмем руки, я заберуся, я свою заяву забираю, рву, і я ухожу звідси. Славік каже, добре, я вибачаюсь зараз, але на сесію я це зроблю. Обіцяв ти мені це, Славік?
Нема питань, Андрій.
Все, кажу, виходь, і я виходжу, закриваємо це питання.
Та почекайте.
Я третій раз тебе прошу, вийди сюди.
Ми слухаємо людину.
Повірте, я якщо чесно, кажу чесно. І закриваємо це питання, ви зрозумієте, що мені смішно це слухати і дивитися на все, що робиться. Це цирк. І те, що зараз роблять, це правду кажуть. Або якщо вже зібралися, зібрали людей, повідомили, то закрийте це питання.
Ну.
Ні, робити в колізії, щоб сесія не відбулася, ще давайте на місяць вперед. І кожен місяць оця писанина, оце говоріння, ну з Ківерець сміються, повірте.
Конечно.
Я спілкуюся, повірте, з волонтерами, з укропами, хлопці, Дніпропетровськ, Київ, Запоріжжя. Я стараюся це нікуди не виносити. Повірте, хто-небудь, хто в мене в Фейсбуці, ви бачили хоч якесь слово про цю ситуацію?
Ні.
Я його навпаки ховаю в собі, мені соромно, що таке є. Чесно кажу, дуже соромно. Але якщо сталося таке, кажу слава.
Нема питань, все, нема питань.
До чого Гетьманчук До чого Гетьманчук розводив оцю всю стійку?
Мені так само не хотілося це все виносити, і ми з Андрієм зустрічалися і вирішили цю проблему взагалі без нічого. Він вислухав мене, я вислухав його. Я сказав йому, якщо я тебе образив, вибач. Ми пожали друг другу руку і сказали, тема закрита. Я взагалі не розумію, чому після цього хтось підбурює і знов збирає сесію. Навіщо це робити? Ми вирішили проблему самі.
Оце
Я казав перед цим, якщо я образив Андрія, хай подасть на мене в суд. І на цьому було б закінчено все. Для кого ви це робите і хто це зацікавлений?
шоу, шоу.
Шоу, понімаєте? Шоу. Тут нема проблем взагалі, з чого ви зробили шоу. А тепер ми взнали, хто, що і як, чим дихає. Хто порушує закони, хто порушує регламенти. І це вже з першого дня, хочу сказати, як ми тільки прийшли нові депутати, і на земельній комісії, я скажу про свою земельну комісію, ми вирішуємо одне питання, рішення виноситься друге. І це я можу сказати тут всім на камеру. А тепер так не буде, і ми це вияснимо, і я вам докажу, що ми виносили одне рішення на земельній комісії, а було друге рішення. Все, добре.
Все, і на тому кінець таке шоу кончилося.
Закрийте цирк, а працюйте на благо всіх.
Да, зробили шоу.
То навіщо воно все було сьогодні?
І розбудовуйте наше місто.
Бачите, людина сама навіть не хотіла цього.
Оскільки мій побратим тут, а який з госпіталю теж приїхав. Буквально два слова, і ми їдемо в госпіталь, Міш.
Я ще хотів би, щоб ви на 2 хвилини залишились.
Таліманчук Михайло Богданович.
Ви будете виступати?
Людина,
Дві хвилинки буквально, шановна громада, я перепрошую, що займаю ваш час.
яка навіть трошки більше йому не пощастило, як мені. Є ролик 18 хвилин, там, де оцей Гіві допитує наших полонених. В другій шеренгі, там посередині якраз всі ті знущання пережив Михайло.
Ну, скажімо так, пережили, і слава Богу, що позалишалися живі. Я ще раз кажу, хочу додати до всього того, будь ласка, не гризіться між собою.
Ну, це 100%.
Зробіть висновок. Ви розумієте, що та ситуація, яка склалася на Сході, мені навіть важко про це говорити, але все це наслідки наших дій. Це наша байдужість, це все відношення один до одного, що, ну, на жаль, у нас так склалося. Та ми повирішуємо, да ми якось там домовимося, да ми щось там це є. І потім в кінці кінців випливає так, що ми самі собі зробили, ну, недобре. І виправляти потім це дуже важко. І я не знаю, чи це буде вже до кінця так, як воно колись було. Але суть того, залишайтеся людьми, будь ласка. Питання ж не в тій землі навіть, питання не в тих гектарах. Скільки з собою забереш їх?
Так.
Не скільки.
Скільки там за 2 години тисячі хлопців лягли, що вони з собою забрали?
Нічого.
Дехто навіть пам'яті не забрав за собою. Їх не знайшли просто. Ну, все, я більше не маю що додати.
5, 5, 5, 5.
Дякую вам за увагу. Вибачаю.